На південній ділянці фронту у Приазов'ї знову немає тиші. В передмісті Маріуполя бойовики сьогодні вкотре обстріляли позиції українських силовиків. Більше того, через недільне голосування дотепер вже третю добу поспіль не сплять люди у п'ятдесят восьмому виборчому окрузі. Світлана Фечун спостерігає за розвитком подій на півдні Донеччини. Світланочко, вітаю тебе. Які настрої, які очікування зараз в Маріуполі?
Лідо, почну з оперативної інформації. Сьогодні тричі за день бойовики намагалися атакувати позиції українських військових поблизу селищ Павлопіль та Гнутове. Спочатку пристрілювалися з гранатометів, а потім накривали вогнем з градів від селища Комінтерново. Крім того, кажуть військові, озброєні бандформування вели перестрілку між собою.
Не знаю, что у них там опять все не так. У них сегодня идут разборы, как говорится, между собой. Кто кого там успокаивал, неизвестно. В общем, выясняют, кто больше, как говорится, царь на данной территории. Вот. Обстрел шел в сторону Павлополя. Скорее всего, работала артиллерия и, опять же, грады.
Бахкали, и все. Что я могу слышать? Там бахнули, удрали. Там бахнули, удрали, далее бахают. Конечно, страшно. Очень страшно. Знаете, лучше спать, не знаешь, станешь ты или не станешь ты. Вот это нам Д Н Р, это все, они нам не нужны. Нам надо мир.
І до виборів. Майже три доби не сплять через вибори на п'ятдесят восьмому окрузі в Маріуполі. На цей час там встигли опрацювати майже дві третини бюлетенів і досі є черга на здачу виборчих документів з дільниць. Люди дуже знервовані, стомлені та голодні.
Хочемо дотримуватись закону про вибори, згідно з яким ми не маємо права нікуди відлучатися від бюлетенів і виборчої документації, але виходить, що цей закон про вибори суперечить Конституції України, яка гарантує право на відпочинок.
Вот с семи часов вчерашнего дня утра мы здесь торчим. Мы их просили, отпустите нас с милицией назад домой. Чтобы милиция охраняла, чтобы было, раз такие большие очереди. Нам сказали, ждите, в течение пяти суток вы обязаны, вы должны сдаться.
Члени окружкому виправдовують свою повільну роботу низьким професійним рівнем членів виборчкомів, які допускають велику кількість помилок при заповненні виборчої документації. Також неодноразово робота зупинялася через спроби кандидатів у депутати зірвати підрахунки голосів. Від довірених осіб кандидатів надходили скарги. Неодноразово окружком викликали міліцію.
Довірені особи не давали нам працювати. Деякі провоцюють скандал. В основному це ті, хто не має шансу перемогти на виборах. Їм нічого не залишається, як може якимось чином скаргу подати. А ось це зірве хід, буде перерахунок, а ось ще їм щось, не знаю, це, це їм не допоможе.
Члени окружної виборчої комісії сподіваються закінчити прийом бюлетенів сьогодні. Доки бюлетені не передано до Центрвиборчкому, окружкоми охоронятимуть правоохоронці та нацгвардійці. Лідія.
Світланочко, дякую тобі. Світлана Фечун з оперативною інформацією з Маріуполя.